Віктор Антонович Клімінський, сесія трошки затягнулася, він може бути сьогодні вже в СЗЧ, да? Я шуткую, але насправді він сьогодні вечором вже має бути на полігоні в учбовому центрі. Я хочу подякувати Віктору Антоновичу за роботу, за ті часи, які разом провели в цих стінах. Повноваження депутата він не складає. Тому величезна вам подяка за вашу роботу.
Своїм власним бажанням у зв'язку з мобілізацією я йду служити до Національної гвардії України. Зараз багато маніпуляцій, там, що кожен по-своєму це розуміє. У мене було, скажімо, заброньована посада, але відмовився я і прийняв таке рішення. Це моє власне рішення. Багато критики ми за цей період почули. Не найкраща каденція, мабуть, за історію України, то у нас ковід, то що страшніше, війна продовжується. Але я точно знаю від початку повномасштабного вторгнення, практично де кожен депутат був і чим займався, і що він докладав до перемоги. Останнє прохання, щоб ви все-таки підтримали дострокове складання, підтримали мою заяву.
Вирішили затвердити форму бюлетеня для таємного голосування за дострокове припинення повноважень секретаря Житомирської міської ради Клімінського Віктора Антоновича на аркуші паперу формату А4 жовтого кольору із зазначенням номеру скликання та сесії, дати проведення голосування, прізвищ голови, секретаря та членів лічильної комісії та їх підписів, місце для печатки Житомирської міської ради. Форма бюлетеня до протоколу додається. Покажу зразок. Ось так буде виглядати бюлетень для таємного голосування за дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Відповідно, будуть два місця для визначення голови за або проти, а будь-яка позначка, плюсик, галочка буде зарахована. Згідно реєстру бюлетнів для голосування отримано 32 протоколи. Перепрошую, 32 бюлетні осіб, про що свідчать їхні підписи. Перед відкриттям скриньки для голосування оглянуто, пошкоджень не виявлено. Смужку паперу з підписами членів комісії на момент огляду пошкоджень не мають.
Відкритті скриньки для голосування виявлено 32 бюлетні. При підрахунку голосів за дострокове припинення повноважень секретаря Житомирської міської ради Клімінського Віктора Антоновича виявлено за
28.
28 бюлетнів, проти 4, з яких один не уверений. За результатами таємного голосування комісією прийнято рішення вважати, що за дострокове припинення повноважень секретаря Житомирської міської ради Клімінського Віктора Антоновича проголосували більшість депутатів Житомирської міської ради. Прошу теж проголосувати за таке волевиявлення. За 5. Рішення набуває чинності з моменту його оголошення.
Ставлю на голосування. Будь ласка, голосуємо. За 32. Рішення прийнято.
Шановні депутати, шановні заступники, шановний Сергій Іванович, я ще раз щиро вам дякую. Дякую за вашу роботу, тому що навіть дивитись статистичні дані, що тут не говорили, ми в Україні одне із найкращих міст щодо допомоги Збройним силам України. Я сподіваюся, що ми так далі будемо продовжувати. Новому секретарю міської ради я бажаю тільки успіхів, а нам всім найшвидшої перемоги. Дякую.
Згідно статті пункту 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування, міський голова вносить на розгляд сесії пропозицію щодо кандидатури на посаду секретаря міської ради. Я пропоную винести на голосування кандидатуру. Дивіться, коли ми розглядали різні кандидатури, ми розуміємо, що чоловік на цій посаді, тим більше у нас гендерна рівність, у нас був секретар жінка, потім чоловік. Пропонуємо саме жінку, бо під час війни наступний секретар так само може подати заяву і піти служити, це в тому числі. Тому я пропоную кандидатуру Шиманської Галини Степанівни.
Я хочу сказати і просити всіх підтримати кандидатуру Галини Степанівни, тому що, мабуть, якщо б не було 24 лютого в нашій країні, можливо, і не познайомилася дуже близько з цією людиною. Але 24 лютого багато з вас, хто був в цій залі в 8 ранку і пам'ятають після того, що відбувалося. Да? І так сталося, що декілька місяців ми були дуже близько. Ми зробили дуже багато чудових справ. І я бачила Галину Степанівну не просто в словах чи на словах, а в роботі. І я була вражена, наскільки це прекрасний організатор, прекрасний, відповідальна людина. І я впевнена, що це дуже-дуже гарний вибір.
Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, дотримання законодавства та протидії корупції надала позитивний висновок.
Слухали про результати таємного голосування за обрання секретаря Житомирської міської ради восьмого скликання Шиманської Галини Степанівни. Всього було виготовлено 42 бюлетені. По закінченню голосування залишились невидані 11. За. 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 При підрахунку голосів за обрання секретаря Житомирської міської ради восьмого скликання Шиманської Галини Степанівни виявлено: за 28 бюлетенів, проти 2 бюлетеня, зіпсований 1 бюлетень, які складені в конверти, опечатані підписом членів лічильної комісії. Пошкоджених та непридатних бюлетенів виявлено 1. За результатами таємного голосування комісія прийнято рішення вважати, що за обрання секретаря Житомирської міської ради восьмого скликання Шиманську Галину Степанівну проголосували більшість депутатів Житомирської міської ради. Рішення набирає чинності з моменту його проголошення.
Прошу затвердити протокол засідання лічильної комісії 41-ї позачергової сесії Житомирської міської ради 8-го скликання про результати проведення таємного голосування. Протокол номер 7. Правильно, да? Голосуємо. За 29. Дякую всім. Галина Степанівна, вітаю.
Я щиро дякую вам за таку високу довіру. Враховуючи реалії сьогодення, я знаю, що легко не буде, але труднощі мене не лякають. Разом з вами буду працювати на благо міста Житомира та на благо жителів нашої територіальної громади, дотримуючись законів Конституції та законодавчо-нормативних актів. Дуже вам дякую.
З вами все тоді все позитивно. Галина Степанівна.